Пам'ятна монета «Пльонтанізм» Іван Марчук присвячена унікальній техніці пльонтанізму геніального художника сучасності Івана Марчука. Друзі, дану монету ми розпакували на прямій трансляції, а сьогодні у нас невеличкий огляд. І перш ніж розпочати огляд даної монети, друзі, хочу сказати, що в житті, тримаючи дану монету в руках, вона виглядить набагато красивіше і цікавіше, ніж на картинці, так що раджу кожному до придбання дану монету, не зважаючи на її ціну. Авторський стиль Івана Марчука, подібний до мережива з найтонших мазків, надає картинам об'ємності, створюючи ілюзію динамічного світла грою відтінків. Ця пам'ятна монета слугує шаною видатному майстру, чий хист і новаторський підхід до живопису здобули визнання у всьому світі. Вона є втіленням невичерпної творчої сили та глибини української душі, які живуть у кожному хитросплетінні ліній на полотнах митця. На реверсі монети зображено фрагмент картини «Пробудження», образ дівчини з блакитно-жовтою стрічкою на голові. Красива монета?
Да.
Що там на ній зображено?
Тьотя.
Тьотя зображена. Угу. А оце дві стрічки в неї, синя і жовта. Що це таке?
Прапор України.
Прапор України, правильно. Вона стоїть на тлі квітучого безмежжя рідних просторів, символізуючи пробудження України. На аверсі монети в центрі композиції зображено фрагмент картини «Пробудження», створеної Іваном Марчуком у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Мотив дизайну – коло, що асоціативно нагадує сонце, символізуючи джерело життя, енергії та розвитку. Праворуч від композиції на матовому тлі розміщено написи «Україна», номінал п'ять та графічний символ гривні. Також зазначено рік карбування двадцять двадцять чотири, малий державний герб України та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Друзі, скульптори даної красоти Атаманчук Володимир, Дем'яненко Володимир, художники Марчук Іван, адаптація дизайну Кучинська Олександр. А у мене на сьогодні, друзі, все. Дякую, що подивилися даний огляд. До зустрічі!